І всім привіт! Ви на каналі MPLay Games, і сьогодні ми будемо грати в Roblox в режим, де там потрібно тікати від кріперів, але ми самі можемо бути кріперами. Тут потрібно, коли ти кріпер, то тут треба зірвати базу і треба вбити тих людей. А коли ми людина, то треба захищатися від кріперів і будувати базу собі якусь. Як отут, а весь час таку велику базу будують. Та боже, на кріпери так тяжко грати. Наша головна задача — це вбити людей. О, я його був зачепив, але не дуже добив. Та чого я вічно стрибаю? Так. О, той чел знову. О, в нього дуже мало хп залишилося. Так, краще повалити нам цю базу, щоб вона впала. Дво. Ні, ми не встигли. Ми не встигли, капець. Ну, то я був тільки починав грати просто, і у нас мало часу було. Десь 2 хвилини або 3. А тут лише здають 4. Так. Два, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, день настав. Будуємо базу, я буду базу будувати наверху. Отак от можна побудуватися наверх. Я самий найвищий, хто перший почав так будуватися. Добре, робимо базу. Спершу отак от. Спершу робимо плюсик. Але тут теж, як в Майнкрафті, не можна дуже високо ставити ці блоки. Це максимальна висота в мене була. Давайте до тих челів побудуємося. Все, ми побудувалися до тих челів. О, все, тепер тут треба дорогу якусь нормальну зробити. А, в мене вже немає того. Треба доведеться робити тим. О, дивіться, нам допомагають. Так. Я хочу просто, як вони там були зробили, коли я був кріпером, ми бачили, яка там база була. Хоч би нас була нормальна, а не просто якийсь дах. <laughs> О, ні, нас 2 хвилини лишається. Бо просто тоді, коли ніч, то не можна нічого будувати. Так. До речі, підписуйтесь на мене, ставте лайки, бо тому що через 100 підписників я показую своє лице. Та-та, чесно. Ну як показую своє лице? Коли в мене буде 100 підписників і я зніму відео з лицем. Так, я вам допоможу дістатися. Боже, дивіться, скільки в мене тих той помилок вилетіло. Тут трохи дуже тяжко будуватися. Так. Дивіться, хтось там внизу собі роблять хатку. Так, у мене вже блоки закінчуються. Все, у мене більше нічого нема. Треба швидко щось в магазині ще купити. Так. О, якраз в мене дуже багато. Давайте купимо цей слизь. Я купив його тільки дві штучки. Ого, як все дороге. Що ці куплю? Все. Є, в мене тепер є ці блоки. Все, можемо тут стрибати. Та, дивіться, як я високо стрибаю. Ой. Тут треба чуть поставити тих. А все, я нічого не купив. Мені треба більше. Все, я максимально їх купив, скільки міг. Я тільки два зміг купити. Що, серйозно, мені ще одного блоку якогось там не хватило. Капець, а тут ще будуватися і будуватися. Я дуже багато потратив, щоб на оце. Коротше, у нас така база. Як ви думаєте, як наша база? Ну, я думаю, нормально, тільки не треба тут падати так от. А, ні! Капець! Вообще капець просто. Клас. А йду на базу тих чуваків.
А, то вона таку собі базу зробила. Як ти збираєшся якось, ну, підніматися наверх? Ні, я впав, капець. Ведеться внизу бути. Ой, всі йдуть до неї. Та не штовхайтеся, знаєте. Та капець. Краще без меча злізати. Що? Та. Всі впали. Давайте. Ні, ще чуть-чуть залишилося, що треба було залізти туди. А як він там той заліз? Я не розумію. А як? Та. Блін, я зараз пів гри буду залізати сюди. Є, ні, в мене був шанс такий великий, а ці магазини мені вилітають. Не бійся дуже сильно. Не рухайтесь. Капець. Просто капець який. <gasps> Тут кріпер. Ах ти ж. Все, ми його вбили. Ми вбили кріпера, мені за те, що дали 25 монет. Та дайте. Опа. Є, я нарешті заліз. Ура, я заліз наверх. Головніше зараз не впасти. <laughs> Тепер там той чел не може вибратись. Все, нарешті тут. Знову. Ура! Я вдома. Фух. Кріпери, ідіть звідси. Прикиньте, якщо зараз база впаде.
А де вони взяли таку броню якусь? Не розумію. Треба глянути в магазині. Вот де вони броню взяли. <clears throat> Все, я такого собі купив. А де як її надіти? Як мені надіти її? Я не розумію, як броню мені надіти. Я якби збирав на неї. О, дивіться, яка якась дорога вообще. От одно якось. Ну, коротше, ми вижили, я йду падати, тому що. Щоб кріпери мене ще змогли встигнути, давай, давай. Ага, не встигнули. Зараз кріпери вони мене не зірвуть, тому що вони не можуть зірватися. Мені плюс 300 дали. Вау. Клас. Цей день настав. Давай. А я полетів. Давай, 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 давай. Все, тут буде нормально, я буду тут жити. Сам краще собі хатку зроблю. Якщо вони будуть мені мішати. Я краще собі сходи зроблю, як ця дівчинка. Так. Ну, я хочу вам показати, якби я трохи пізніше, що я там не будую. <gasps> О, дивіться, що я би зробив. Я ще, до речі, в броні нарешті. Щоб звідси вийти, тут потрібно просто отак от залізти. Якби тут можна, але тут чувак мені хтось закрив. <clears throat> А чому в мене ще мало хп?
А ні, дивіться, в мене щось починається хп кам'яне, тому що в мене, ну, кам'яне, ну, щит, як можна сказати. Дивіться, нас тут горить. О, нас там внизу горить. Тут дуже сильний кріпер був зірвався, чи що, я не розумію. Тут ще, до речі, є такий режим, як би можна сказати, тут якби динаміт падають, ну, якби кріперам допомагають, а нам не допомагають. Дивіться, тут вже щось горить. У мене було щось попало. І в мене тепер одне кам'яне, типу, це як запасні. А якщо в мене знищиться це кам'яне, то значить, в мене пропаде це штучка, броня. Ой! Я застряг, напевно. А, ні, що я тут застряг? Тут кріпери були. Дивіться, як тут зірвалося все. А тепер що не на моїй базі. Лип. Дивіться, тут кріпер заліз. Тут кріпер, він дуже сильний, напевно. Ой! Він зірвався. Тут все горить починає. Дерев'яні блоки ж горять. А, ні, нам не треба. Там що, лава? Напевно, лава була. Ні, то не лава, фух. Ой. Дивіться, мене вже все. Мене тепер не кам'яне, але добре, що в мене не збиралася ця штучка броня. Але тут їм кріперам мало залишається, тому 16, 15. Так, все, ми тепер будуємо зараз. І я саме останнє, напевно, хто будує. В мене щось дуже довго грузилося. Та ні, зараз саме перший заліз. Боже, дивіться, скільки в мене тих помилок вилізало. Якщо чесно, я не люблю тут бути кріпером. Мені чомусь хочеться бути таким звичайним.
Так, а може я куплю якийсь собі той? Це. Що це? Ні, воно дуже дороге, воно коштує 700, а мене тільки 600, шкода. А тут 350. Ну я хочу. Чекай, ну. <clears throat> Так я не зрозумів. Що це 500 коштує? А оце 700. Ну я куплю оце. Купляємо. Щось не можу купити. Ну, ще якісь магазини заглючили. Так, все, розглючило все. Десь, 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 десь. Во. Оце того разу у нас велика база буде. Сподіваюся. Так, тут треба мій батутик поставити. Десь отут. Тепер всі можуть стрибати. Опа, все, ми закрили. Геть усе. Чекаємо, поки крипери появляться. Ні, чекайте, нам потрібна зброя. А, то воно робокси коштує тут. Все, тепер в мене є алмазна. Зараз буде алмазна. Блін, як це забрати?
Я не розумію, як це забрати нам. Нарешті я це забрав. Уй. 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 Так. О, дивіться, я реально тепер такий. Ой, тут хмари якісь. Дивіться, скільки в мене тепер тих кам'яних серць. Спершу було десь три або чотири, а зараз цілих вже шість. Ну це вже. А коли там у нас було якесь таке чорне, то у нас би було, напевно, би майже всі. Тільки одне було, не було. А це б найдорожче таке якесь зелене. Було б вже все. О, чувак, дивися. Тебе така броня, а у мене така броня. Ну і чого, йде кріпери? Що це за хмара, я не розумію. Я зараз за хмари вилечу. Ті хмари щось у Роблоксі глючать, не щось. Нас ніколи не нас база ніколи не впаде, коротше. Ми що, будемо цілий день тут стояти? Я думаю, ні. Ми будемо з кріпером битися. <laughs> Зірвався просто так. Так. Кріпери. Ні-ні. Ви нам нічого не зламаєте. Чекай, ну він може зірватися зараз. Ой, все, зірвався. Ну, ще один кріпер. Хоче зірватися? Ні-ні. А, тікаємо від кріперів. До мене йдуть. А, я, ні, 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 ні. Тікаємо. Тікаємо від кріперів. Тікаємо. А, вже втік. І так.
Дивіться, кріпер від мене тікає. Ха-ха. На, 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 на. Ой, тікаю краще. Зараз точно зірвуться. На. На. Ай! Ай! Дивіться, як в мене мало той. Стало залізо того. Один. Лише один. Серйозно. Я вже давним-давно. Чекай, ну, в мене би було скільки серць. Трипл би було серць. Зараз в мене повністю є серце. Ой, <laughs> кріпер хотів зірватися, але в нього не вийшло. Так. О! Ай! Ай! Ай, тікаю! Фу, як той кріпер мене був не зірвав ні чуть-чуть. А, ой. На, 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 на. О, ні, він тікає, він хоче зараз зірвати. У них жовте лице робиться, коли він хоче зірватися. Ой. Ні. Тікаю краще. Ой! <laughs> Вони вообще мене не можуть збити. Дивіться, наша база ще падає. Во, кріпери! Б'ємо їх! Ну давайте, ну що ви мені зробите? Давай, давай, давай. Ну що ти мені вже зробиш? А? Не встиг ти зірватися. Ха-ха-ха-ха-ха. Він не встиг зірватися. Хі-хі. О, той був. О, все. І скільки я тепер маєте грошей? 300, рівно 300. Дивіться, які ще якісь є. О, то якийсь ще якийсь дракон. Я думаю, що на цьому все. Тому всім bye-bye!